Всіх радий вітати на технічній серії. І да, вона нарешті вийде. То вже третя спроба записати цей чортовий ролик. Я навіть голову помив. Хочу нагадати, що ця серія змістовно пов'язана з роликами, котрі можна знайти ось тут по посиланню. Зараз мова піде про всі можливі нюанси, з котрими ти можеш стикнутися при купівлі вживаної автівки. Хочу застерегти, все, що буде сказано далі, то повністю суб'єктивна думка, котра базується на моїх спостереженнях. У вас може бути все по-інакшому. Цей автомобіль брався півроку тому, на той момент по низу ринка. Нещодавно я моніторив ринок цих автівок, і за цей немаленький час особливо нічого не змінилося. Переважно все лишилося на тому самому рівні. Вдалося знайти один цікавий варіант, на перший погляд, з дуже живим кузовом, але треба дивитися, що там всередині. Тому, якщо перед тобою не стоїть задача сісти і поїхати тут і зараз, є варіант пошукати довгий період часу і таки знайти щось класне за мінімальні гроші. Вертаємося до суті ролика. В обміркованні буде дуже багато цифр, тому щоб уникнути застарівання інформації в подальшому, я буду використовувати відсоткове співвідношення. Візьмемо вартість автівки як сто відсотків. А всі виконані над нею маніпуляції, робота, вартість запчастин, розхідники, будемо вже відштовхуватися від цих ста. І одразу бери до уваги, величезна кількість робіт була виконана оцими от руками. Тому за це я не платив абсолютно нічого. Забігаю наперед. За останні півроку володіння ось цією автівкою, її пересування кожен день обходиться мені в двісті сімдесят гривень в середньому. І то без врахування палива. А тепер давай розберемося, чому ця цифра сама така. Що ж, ще на момент покупки я свідомо розумів, що роботи попереду дуже багато, адже я беру автівку по низу ринка. Там далі тільки бітки, котрі в'їхали в стовбур і вже нікуди не поїдуть. Але автівка в повністю живому стані була. Двигун не димив, нічого не відвалювалося, оформлені всі документи. Пригнана з того міста, де я його купив, сюди, у Львів. І на перший же день в мене виникає проста і логічна ідея. А давай же дізнаватися, що ми купили. Викрутку в цю руку, ще одну викрутку сюди. Розбираємо весь салон в хлам. Витягуємо торпеду, прибори, вирізаємо безліч дротів, котрі не мали стояти там по заводу. З лейблочкою Made in Russian. То нам більше не потрібно. Ми вертаємо машину в стоковий стан. На другий день мені закортіло більш досконаліше дослідити моторний відсік, виставити всіх павуків і крис, котрі там завели за довгий час. Починаючи рухати систему охолодження, в моїх руках просто розсипається вщент бачок з антифрізом та патрубки, котрі від нього йшли. І це абсолютно нормально, нема нічого вічного. Помірно досліджуючи автомобіль і зварюючи уйми поломаного пластика, замінюючи їх на нові, машина потрохи збирається в щось ціле, але в кожній історії є велике але, і це не виключення. Раптово загорається індикатор тиску мастила.
Для кожного, хто хоч трошки в темі, це знак, що двигун ляже до того, як завершить це речення, якщо його не заглушити негайно. Біглий огляд не виявив жодного витоку масла. І при наступному запуску лампочка зникла сама по собі. Через декілька днів проблема вернулася на постійну основу. Ця лампочка постійно горіла, але машина і далі спокійно, без нарікань їхала далі. Перевіривши тиск масла механічним прибором, було виявлено, що несправний лише датчик. Якби міняємо датчик і їдемо далі. Все. Тут варто сказати про одне просте правило, котрому варто слідувати, володіючи відносно старим авто без чіткої історії обслуговування. Якщо щось їздить, то хай їздить далі. Не ремонтуй його, якщо ти вже знаєш, що воно скоро приїде. Повір, коли ти відремонтуєш це, відхлебне щось інше, про що ти навіть уявити не міг собі. І придеться лагодити ще і то, і то. На той момент я плюю на всі ці правила і вирішив зробити подушки двигуна, зробити свою їзду трошечки плавнішою. І вже виїхавши з сервіса, наступає вечір і приїжджає куліса. Ха. Бачите, Шкода то чарівний дешевий автомобіль, він дуже крут. Але на мотори А К Л, котрі стоять ось в цьому автомобілі, переважно ставилася коробка Д У. Я нічого не хочу сказати поганого. Да, вона класна п'ятиступка, все окей. Щоб вмикнути передачу, хоча б першу, треба спочатку сходити в зал. Ладно, до того можна звикнути. Але коли вони не вмикаються в принципі, то вже проблемка. На наступний день замовляємо купу деталья, міняємо всі рычаги під капотом, міняємо механізм селектора передач. На цей момент це був найвитратніший ремонт, котрий складав близько чотирьох відсотків від вартості автомобіля. Щасливі і трошки побіднівші, їздимо далі. Лагодимо, що можемо своїми руками, замовляємо ще купу прикольних деталюшок, ставимо, в общем, люкс, все красиво. І знов кладемо болта на правило, котре поставили собі за основу. Робимо шруси. Лівий і правий передні. Адже колеса при повному вивороті трошки скриплять. По скриптам. Не купляйте дешеві деталі. Хоча я тоді думав, що то нормальна ціна для шруса. Паскудь, він скрипить навіть новим. Я вже звик. Все. Поки не відвалиться, їздимо так. Мені нормально. І що ж ви думали? Думаєте, я довго їздив? Довго, да? Сотні тисяч кілометрів. Пф, на якийсь там ранок наступний чи ще наступний. Заводиш такий вранці автомобіль, а тобі з-під капота ремінь ГРМ такий свистить і каже: ей, брат, я тут і мені погано.
Ех, попереднього ми пам'ятаємо, що у нас нема чіткої історії обслуговування, тому міняємо ГРМ, ролик натяжителя, ролик направляючий, помпу і пару літрів антифріза. Ну, ще роботу додамо сюди. І у цього всього вартість ще десь чотири-п'ять відсотків від вартості автівки. Хочу відмітити, що після кожного такого великого ремонту ти виїжджаєш на дороги і як нова автівочка. Ага, і подумаєте ви, блін, ну ти вже стільки всього зробив, що ж може статися далі? Ох, брат, навіть не можеш собі уявити. Як ти пам'ятаєш, ми зробили кулісу, передачі тепер вмикалися дуже м'якенько, файненько, але це тривало недовго. Вони почали вмикатися чітко, але тугенько. Треба було зусиль трошки застосувати. Заїхавши на невеличке бездоріжжя, трошки гліни, ну ніякого трешака, просто гліна, де мотори, коробка отримували трошки більше навантаження, ніж на звичайній дорозі. Там приїжджає диск зчеплення. Якби думаю я, ну окей, диск, не така і велика проблема. Проїхавши ще кілометрів тридцять, я розумію, що вже ніхто нікуди не їде. Що ж ти думаєш, що сталося? Все дуже цікаво. В коробці певний елемент розсипався вщент, і його шматок пробив колокол. Витекло масло і заклинило колеса, бо вирвало шруси із коробки. Маючи швидкість трошки більшу від нуля, можна було б е, розворотити декілька стовпів і файно сидіти собі в кущах. Але ми чекали евакуації. Дуже дякую, Андрійко. То кажуть, для одного проблема то горі, а для нас то контент. Тому ми шукаємо коробку. Сука, не бібікай. Купляючи автомобіль ВАГ, я свідомо розумів, що їх на дорогах уйма і проблем в пошуках запчастин не має бути. Так і виявилось. Мене шлях привів в Закарпаття, там, де я купляю абсолютно новесеньку коробку. Напевно, пизжену з якогось чешського завода, бо ціна була неймовірно смачна. Тому і брали. Мій улюблений сервіс виконує всі роботи за половину дня. Ставить коробку, корзину, щеплення, парочку сальників, збирає все докупи, заливає масло і я їду далі. Просто очаровательно. Виїжджаєш як на новій автівочці. Так передачі в мене ще не перемикалися. Всі ці неймовірно колосальні роботи вартували мені близько тринадцять відсотків від вартості всієї автівки. Багато чи мало? Я б сказав би, що все-таки відносно інших автівок, то дуже мало. Але відносно нашої екосистеми відсоткового співвідношення, то доволі серйозна частка.
На цьому моменті виявляється дуже цікава і, на перший погляд, дивна проблемка. Починає бити переднє колесо. І при навантаженні ще більше. Ступічний підшипник живий, балансировка коліс не вирішила проблеми. Поїздивши ще певний час, в голові все більше закрадалася думка: блін, да це колесо, здається, скоро відвалиться. Спільними зусиллями проблема була виявлена. Піджерла внутрішній кулак привода. Проблема дуже рідка і виявляється не одразу, але міняємо гранату і їдемо далі. Потроху збираємо салон. І ви мені скажете, а що ж ти так довго в тому салоні збираєш? А я вам скажу, то непроста задача. Скажімо так, нових частин салону знайти мені не вдається в принципі. Тому запчастини вишукуються по розборках в різних частинах країни, знаходяться в ідеальному стані і звозяться все сюди, сюди, до мене. Таким чином мені вдалося навіть знайти оригінальну магнітолу в заводському стані, без жодної подряпинки. І скажу вам, звук шикарний. Тим часом колеса, з котрими я купляв цю автівку, перетворилися в їжаків, квадратних їжаків. Корт лізе в усі сторони, колеса б'є, одним словом, їм хана, на смітник. На той момент якраз в розпалі сурова зима, тому купляємо дуже офігенну резину Continental і не знаємо жодних проблем. Коли всі машини навколо тебе буксують на рівному місці, ти преш прямо в сугробах по самі дзеркала. І пер я так прямо не дуже довго. Знов прилітає привіт з-під капота. Причому такий привіт, що мені здавалося, що з-під капоту хоче вирватися орда орків. Таким чином вмирав основний вентилятор радіатора. Після всіх виконаних робіт настав період «А я електрик». Треба було замінити уйма вмерших блоків в дверях і трошки під капотом. І тут знов вся ця ситуація затягнулася по цей день. Ці блоки індивідуальні. Щоб автомобіль коректно з ними працював, там має співпадати частинка коду. І щоб знайти вірний блок, треба облазити величезну кількість розбірок. Тим часом міняються фільтри, заливається нова олива. Одним словом, звичайна експлуатація автомобіля. За весь час на розхідники було витрачено близько одинадцять відсотків від вартості автівки. Залито понад двадцять літрів мастила. За цей час пройдено близько тридцяти тисяч кілометрів. І далі ребуси. Загорається індикатор іммобілайзера, котрий на перший погляд ні на що не впливає. Але ми то вже навчені, ми розуміємо, що зараз відхлебне все і зразу. Х'юстон, у нас проблеми. Ми кипимо. В прямому сенсі, як чайник. Лягла система охолодження.
Включаємо пічку на повну і стоїмо на парковці, чилимо. Веселий я беру ножика в руку, відкриваю капота, шукаю керуючі дроти на вентилятор, кидаю на них плюс і примусово змушую їх крутитися, щоб машина не кипіла. Таким чином я вирушаю прямим ходом на сервіс. І ось саме на цьому моменті було знайдено той баг з іммобілайзером. І тепер хвилиночку уваги. Буде дуже цікаво. Обірваний керуючий дріт, котрий відповідає за швидкості вентилятора, якимось чином чіпляє систему безпеки. Цікаво, да? І мозги автомобіля просто не в стані зрозуміти, чи вставлений ключ в замок зажигання, чи ні. Підкинувши плюс на катушку зажигання, ти зможеш завести цю автівку без ключа. Міняємо проводку, крафтимо дроти, спаюємо і все їде далі. Так продовжувалося декілька днів. Ти зробив одне, поїздив, ввечері ти знов кипиш, знову зачищаєш контакти, знову все спаюєш, міняєш іншу косу і далі їдеш знову. Таким чином проблему ми цю побороли. Великими силами, але побороли. Ситуація відбувалася буквально три тижні тому. Вже тепло, сонечко, зелена травка. Треба їхати в гори. Ех, замок багажника тобі каже: е, ні, брат, нікуди ти не поїдеш. Кибратися я не буду. Конструкція замка багажника доволі цікава. Все, майже все зроблено з металу, скльопане, але одна основна деталька, котра все рухає, з пластика. Вона то й зламалася. Приїхавши з гір, до речі, ви можете переглянути на наші пригоди по посиланню ось тут. Я розумію, що, блін, пора би вже свічки замінити. До цього моменту я готувався дуже довго. Я розумів, що замінити придеться все навколо, все-все, що там стоїть поруч, все треба буде викинути і поставити нове. Ще декілька сотень, сотень, сотень зверху. Поміняли свічки, поміняли високовольтні дроти, поміняли прокладки колектора, почистили колектор, заодно почистили форсунки, бо там вже утворилися сажеві шахти. Там навіть просвіта світла не було видно. Окей, ніби все зібрали. Думаєш, ми їздили довго? Пф. Ми доїздили тільки до вечора. Не були замінені лише маленькі колечка на форсунки, зверху і знизу. Знову все к чертям розбираємо і ставимо ці колечки. І зараз ми їздимо як пуля. До речі, розхід впав переважно на літр на сотку. Якщо підсумувати все вище сказане, по суті, закінчується сьомий місяць володіння цієї машини, було витрачено менше її половину вартості. Багато це чи мало, судити лише вам. Тут я скажу вам лише одне. Якби я доклав цю різницю на початку, я б купив машину відповідно в кращому стані зовні та всередині. Але, на жаль, невідомо, чи не прийшлося б мені робити ті самі роботи, що я виконав тут.
Одне відомо мені точно, в цьому автомобілі я впевнений на всі тисяча двісті відсотків, що на ньому можна їхати кудись далеко. Ці п'ятдесят відсотків, котрі були витрачені на обслуговування цієї автівки, поділяються на ось такі пункти, двадцять з котрих ми віддали за роботу. На розхідники, масла, фільтра і подібне ми витратили також двадцять відсотків. Запчастини зайняли в нас найбільше витрат – цілих сорок п'ять відсотків. Елементи салона, заглушечки, фарби, різні резиночки займають п'ятнадцять відсотків. Спираючись на ринок цих автівок тоді і зараз, якби я хотів одразу живий екземпляр, мені б реально треба було б тоді брати автомобіль за подвійну вартість ось цього. Ми купили автівку, щоб їздити і робити це дуже дешево. Не забувай лишити свій коментар під відео, поставити лайка і обов'язково підписатися, бо далі тільки цікавіше.